Доброго дня, шановні батьки і любі малята. Дітки, а чи знаєте ви, де гуляє вітерець? Послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок. Тільки що ж ти наробив? Нащо листя позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай. Діти, скажіть, вітер який? Якими словами про нього сказано у вірші? Що назривав вітерець? А що він зламав? Як ви гадаєте, це добре рослинам чи ні? А який ще буває вітер? Якими словами про це можна сказати? Малята, влітку і навесні вітер може бути теплим, а зимою і восени холодним. Вітер вміє здіймати бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. Коли дме вітер, погоду називають вітряною. Малята, а зараз назбирайте в долоньки осінніх листочків, уявіть себе вітриськом і сильно-сильно подмухайте на долоньки. А зараз уявіть себе різнокольоровими осінніми листочками, і нехай покружляє вас легенький вітерець. Молодці, дітки! Малята, а зараз природнича математична хвилинка. Граємо з тими яблуками, які позбивав вітерець. Чи одинакового розміру яблука зірвав вітерець з гілочки? Давайте спробуємо розкласти яблука від більшого до меншого. Велике, середнє і маленьке. Де найменше яблуко? Ось, правильно. Де найбільше яблуко? Ось, правильно. Де яблучко середнього розміру? Ось, правильно.
А зараз навпаки розкладемо яблука від найменшого до найбільшого. Перше яблучко маленьке, наступне яблучко більше і останнє яблучко найбільше. Ось так. Малята, де найбільше яблуко? Так, справа.
Лагідний і милий, ось такий
А де найменше яблуко? Вірно, зліва. Розумнички. Ш, ш, ш. Вітер шепоче, теж відпочити хоче. Ша, ша, ша. Затихай, сядь тихенько, спочивай. Ише, ише, ише. Тихо, тихше, тихіше. Повторіть чистомовку і гайда на прогулянку слухати, як вітер шарудить осіннім листям. Успіхів вам, малята! До побачення!